І так, огляд на першу частину трилогії «Жорстокий принц» від Голі Блек. І так, це в нас fantasy, в якому у нас розгортаються події у світі, який у нас, можна так сказати, поділений на дві частини. Перша частина – це в нас світ людей смертних, друга частина – це в нас світ магії, фейрі. І тут у нас в країні ці фейрі відбуваються основні події. Наша головна героїня Джуд, у неї є сестра-близнючка і старша сестра. Вони там потрапляють в цей світ через те, що їх прийомний вже батько убив їх справжніх батьків. І він вирішив їх виховувати. А наша головна героїня Джуд, вона зістикається з проблемами нерівності, тобто смертні не володіють магією, і вони стикаються з фейрі, які можуть їх заплутати, обманути і так далі. І ні в якому разі не можна з ними складати угоди, бо може казна що трапитись і потім залишитися винними їм на все життя. Так, тож, як Джуд буде справлятися в цьому світі, що трапиться з нею, з ким вона буде там товаришувати, а проти кого навпаки піде, та що ж взагалі там буде коїтись, ви дізнаєтесь в цій книжці. Скажу вам тільки те, що мені вкрай вона сподобалася, тому що я не могла передбачити ніяких подій, бо вони так все перекручуються, і це дуже цікаво. А також в цій книжці є боротьба за владу, і це одна з ключових елементів цієї книжки. І це в кінці для мене було неочікувано. Тож я цій книжці ставлю 10 із 10, мені прям дуже сподобалось.